Так, усім привіт. Сьогодні будемо пепіно пересаджувати та лимон, який стояв у нас на укоріненні. Ух ти, ёхарний бабай. Так. Так, зараз. Так. Це лимони, які стояли на повітряному укоріненні. У цьому ось отаке коріння. Трошечки зеленушкою пішло. Ну, то таке. Так, зараз будемо його пересаджувати. Точніше, висаджувати у ґрунт. Так, це у нас кокос з перлітом. Мені здається, що, мабуть, цього буде досить. Це у нас згавкає чудо овчарка, яка постраждала від прильотів граду до мене. 6 осколочних. Живенька, добренька. Всім дякую, хто допоміг. Все добре з нею. Так, зараз ще покажу. Так, тут у нас є черенок манго. Він вже майже 3 чи 4 місяці стоїть, нічого з ним не происходить, ну і не дохне. О, ось отакі два черенки. Можна побачити, що він питається квітнути. Цей ні. Ну, то таке. Живемо, побачимо. Так, і ще у нас є пепіно. Тільки що зрізали. <clears throat> Зараз візьму горщик.
Теж майже 100 горщиків таких постраждали. Ну, деякі постраждали, деякі ні. Осколками їх прошило. Зараз відкриємо, будемо бачити. О, дивіться. Це пепіно, воно пасльонове, сімейство пасльонових. Ось така величезна штука, сантиметрів, якщо розтягнути до 50, ну, тоді будемо його ось отак от висаджувати. Трошечки потім підріжемо. Коріння гарне. Ну, десь ось так. Зараз прольємо. Так. Ой, тут трошки забагато розсипав, ну то таке. Трошечки прольємо. Ще обов'язково, ну я обов'язково додаю укорінювач. Різапон или там корнівін, що є. Трошечки в мене є і різапону залишилось. Ну, дуже мало. Ну, купив в агромагазині ще просто укорінювач, який не пам'ятаю. Так, майже все. Так, мабуть, наступне відео буде про ананаса. Я вам в цьому році майже нічого про нього не показував. Ну, спробуємо. Що у нас там з ананасами?
Так, кому цікаво про рибалку, підписуємось на капітана Гака. Його зараз забирають у війська служити. Так що ось так. Все. Усім до побачення, Євробачення.